Вітаємо всіх слухачів Українського радіо, які залишаються з нами та приєднуються. У студії для вас працюють Роман Коляда та Олена Зелінченко. Далі ми говоримо про ситуацію на Покровському напрямку, говоримо про ситуацію в Курській області Російської Федерації. Нагадаю, що жителів Покровська закликають негайно евакуюватися. Зокрема, тиждень-два дають людям на те, щоб спробувати уникнути ось тих наслідків воєнних дій, які вже переносяться ближче до Покровська. Чому росіяни не припиняють там тиск, попри те, що їм бракує сил на Курщині? Про це, зокрема, говоримо далі з гостем нашого ефіру.
Засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років Ігор Романенко на зв'язку з нашою студією. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Якщо можна, давайте почнемо з вашої оцінки ситуації на Покровському напрямку станом на зараз.
Вона важка. На жаль, ворог має ще ресурси і резерви для того, щоб продовжувати свої дії по наступу. Відомо, що, незважаючи на події на Курському напрямку, значить, Путін формулює задачі своїм воєнним підлеглим відносно того, щоб на Курському напряму треба зупинити просування наших військ і відкинути в подальшому на кордони, а незважаючи на те, що перекидаються війська, і вже більше 5 тисяч з фронту російських військ перекинуто на Курський напрям, продовжують наступ і захоплювати якомога більше території на сході нашої країни для того, щоб виходити, мабуть, з більш міцними підґрунтям на переговори. Так чи інакше продовжується на тактичному рівні, але продовжується наступ ворожий на сході. Це стосується не тільки напрямок Покровського, а на Торецьке, усугубила ситуація південніше Вугледарі. Ну, в общем, на ряду напрямків все ж відбувається. Ресурси у ворога зменшились в зв'язку з подіями на Курському напрямку, але ще залишаються для того, щоб просуватися повільно, але просуватися вперед.
Угу. Якщо говорити про цілі, які росіяни ставлять перед собою, ми розуміємо, що Луганська, Донецька області у пріоритеті для того, щоб вийти на кордони і повністю захопити ці українські області. Разом із тим, події на Курщині вказують на те, що вони розіб'ють лоба, але будуть рухатися на Покровському напрямку, зокрема. Утім, чи можна сказати, що вони жертвують таким чином Курською областю, чи навпаки там зараз є інші резерви, які вони можуть підтягнути?
Поки що однозначно сказати, що жертвують ні, тому що проводив Путін засідання своєї ради безпекової і сформулював завдання, що на Курщині треба зупинити ворога зібрати відповідні сили, яких явно там для цього поки ще не вистачає, і потім відкинути наші війська. Ну а на сході продовжуєте експансію, продовжуєте захоплення земель повільно. З кінця минулого року вони проводять стратегічну наступальну операцію, і поки ще зупинити на сході нам їх силам оборони не вдалося.
Тут от цікавий аспект у цих наших міркуваннях є. Я хотів би зараз з вами, пане Ігоре, продовжити їх. До певного моменту, допоки не почалася наша Курська операція, ворог принаймні створював такий ефект, можливо, ілюзію, а можливо, ні, ефект нескінченності людського ресурсу. Знаєте, така аналогія, можливо, вона не дуже хороша зі світом комп'ютерних ігор. Це ніби твій супротивник ввів якийсь код, і у нього там незліченні патрони або незліченне щось. От у них таке враження, що незліченна жива сила, яку вони нескінченно можуть кидати в бій. Курська операція, коли вони все-таки були змушені шарпати свої резерви з боку в бік, цей ефект похитнула. Але чи сильно? І чи є у них напрямки, куди вони справді можуть досі нескінченно кидати в оцю топку війни все нових і нових юнітів? І чи можуть вони з таким самим ефектом невпинності постачати їх собі з глибини Росії, там тепер в ту ж саму Курську область, чи ні?
Необхідність більше, чим достатньо у них і на Сході, і на Курщині в тому, але чи задовольняє ті ресурси, які у них є, однозначно ні. Ми бачимо на Курському напряму, коли починались дії, то не вистачило їм людей, ну, на першому етапі, коли просто проходили наші підрозділи частини прикордоння. Потім вони підсилювалися з областей, які межують з Курською, і перекидували з цих областей військових, це не допомогло. Тепер наступний етап зараз відбувається вже більше 5 тисяч, це з фронту перекидає. Це більш, безумовно, підготовлені, укомплектовані війська, хоча і втомлені, але вони досвідчені і поступово, значить, формують систему оборони на Курщині. А щоб і підсилити далі, а для того, щоб зупинити просування наших військ, по оцінкам західних фахівців, потрібно десь з 30 тисяч. Їм вдалося на поточний час по різним оцінкам зібрати 20, можливо 25, тобто 10 було, і тепер вони нарощують ці зусилля. Так от, четвертий етап по допомозі полягає у тому, що збирають З усього світу, як кажуть, із Африканського корпусу, із Калінінграду, із Мурманська, перекидається перекинута бригада з Севастополя морських піхотинців, ну, для того, щоб це говорить про те, що не вистачає. Більше того, перетворюють, значить, представників військових повітряно-космічних сил в піхоту з травня місяця і перекидують, і вже є полонені саме з цієї, значить, космічної піхоти, так званої, на Курщині. Тобто сил однозначно не вистачає, але вони нарощують і сили, і засоби. І прикладом цього є наші заходили в Білгородську область. З воєнної точки зору, так, цей крок був, ну, якби передбачаємий і доцільний, але вже там було організовано ворогом супротив і прийшлось відійти з Білгородщини, тому що там вже були зосереджені частини, які мали і FPV, і армійську авіацію застосували, і таке інше. Тобто поступово супротив на цих напрямах ворог нарощує системи оборони, і головні напрямки діяльності на Курщині – це на Рильськ, на Льгов, на Курчатов і на Курськ. І вже на цих напрямах йдуть запеклі бої, ворог організує відповідну систему оборони і просування сповільнило значно наших військ, але крім того важливо, що бої йдуть в районі Тьоткіна, це на кордоні, і там цей район з півночі обмежений Сеймом, мости через яких три вже підірвані. Хоча останній ще, який працював, вони його використовували для виведення своїх військ, а там по оцінкам десь 2,5 тисячі було, і зараз навели вже понтонну переправу по ній, значить, залишки цих військ, ну і по останньому мосту використовували цивільне населення для того, щоб змішувати наші зрозумілі сили, по ним не наносили удари в такому випадку. Тобто за цей регіон, а там десь 700 квадратних кілометрів і до 1100, які вже звільнені від російських військ, це суттєво і продовжуються бої в цьому регіоні.
Якщо говорити про ефекти несподіванки, яким скористалися українські військові, зайшли на територію, просунулись істотно, ми не недооцінюємо ворога, розуміємо, що зараз він потроху оговтується, береться за справу, так би мовити, відновлення своїх державних кордонів. Але якщо говорити про ті логістичні шляхи, які, зокрема, з Курщини ведуть до України, що принципово вдалося змінити і чи вдалося настільки змінити, тому що Сумщину як обстрілювали, так і обстрілюють, інше прикордоння так само страждає надзвичайно сильно, і тут питання до того, що ми маємо ще в підсумку, окрім того, що військові там перебувають.
По-перше, треба чітко уявляти, що одне із перших завдань дії на Курщину – це було упередити наступ на Сумщину. Ми пам'ятаємо, що генерал Скібіцький, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, декілька місяців тому оприлюднив плани, які ГУР добуло відносно наступу російських військ на Харківщину і на Сумщину. По Харківщині ми бачимо, що з 10 травня відбуваються ці дії, просунулись там на 10 кілометрів і продовжуються бої, далі у них з наступом не склалося. І це треба порівняти з діями, причому там було угрупування діл у них на 35 тисяч. На Курському напрямку, по оцінкам західних фахівців, було з нашого боку 10-15 тисяч з урахуванням другого ешелону нарощення сил, але ми просунулись десь на 35 кілометрів в глибину і 40 кілометрів по фронту. І зараз розширюється, ми говорили, район в районі Тьоткіна, тобто результати зовсім різні. Так от ці дії, в першу чергу, щоб зірвати повтору такої операції на Сумщину, тому що Суджа і цей завжди був таким військовим хабом для росіян, які вони використовували для нанесення ударів і для того, щоб просувалися війська через них на Харківський і на Сумський напрямки. І ну, поки ще бачимо, що обстріли продовжуються, тому що, на жаль, не вистачає саме тих засобів, про які нам обіцяли західні партнери і президент Байден, наприклад, на Вашингтонському саміті відносно потужної підтримки засобів протиповітряної оборони, поки яких ми не бачимо. І батареї «Петріот» із 5, тобто ми спланували 7, збирали, потужно це було 5, зменшення, а зайшло поки ще один німецький. Ну і F-16, 20 є пілотів, а передали 16 старих версій F-16 зі зброєю старою тільки для виконання завдань протиповітряної оборони. Тобто це АІМ-9 ракети на 240 кілометрів і середньої дії на 105. І ще раз підкреслюю, для виконання завдань протиповітряної оборони, тобто вони можуть знищувати крилаті ракети, безпілотні апарати. Ну, і літальні, скажімо, гелікоптери і літаки, якби безпосередніх такого роду боїв поки не було. А нам потрібно саме далекобійний JASSM, тобто інформаційна, значить, було з боку Сполучених Штатів, що президент думає. Ну, ми знаємо і пам'ятаємо, що і по півроку вони там думали і так далі. І від гасел, і заяв ми навчилися вже бачити конкретні дії, дуже прагматичний, але реалістичний підхід. І зараз нам потребують саме такі засоби.
Пане Ігоре, давайте спробуємо поглянути на Курську операцію з точки зору транспортної. Знищені мости через Сейм, під питанням взяття Коренево, де перетинаються російська залізнична гілка і автодороги. Це якщо говорити про російський транспорт, і якщо говорити про нашу логістику, то з нашої території на Курщину, як пишуть, веде лише одна нормальна дорога Суми, Суджа, Курськ. Отже, давайте проаналізуємо з точки зору логістики становище ворога і наше.
Логістика завжди була одна з основних напрямів забезпечення ведення бойових дій. І за рахунок того, що підбиті ці мости, ми говорили, що в скрутному становищі їх військові підрозділи, які знаходяться в районі от там Тьоткіна і північніше, і східніше від нього, але вони наводять понтонний мост, щоб забезпечити вивід уже не стільки на забезпечення цього групування, а на те, щоб вивести, щоб менше з'явилося там їх полонених. У нас теж, бачите, якщо немає альтернатив по дорозі, то це є проблеми, але поки ще, оскільки ми контролюємо цю ситуацію, свої шляхи відповідно, то забезпечення йде, і, наприклад, західні фахівці говорять про те, що додаткові сили перекидаються з боку України на цей напрям, тому що він принциповий, крім тих подій, про які ми вже говорили, і цілі і задачі, які вже маються по результатам дій, ведення бойових дій на Курському напрямку, важливе міжнародне значення. Навіть якщо б ми ці сили застосували на Сході, а піднімається це питання, можливо, десь на декілька, одному-двох напрямів зупинили просування ворога, але це однозначно б не мало таких міжнародних позитивних для України наслідків, як зараз має на Курському. Хоча різні є погляди, не всі були готові для того, що ми почнемо діяти на території Російської Федерації, але реакція на це в цілому все ж якби з порозуміння і з підтримкою, не говорячи вже про морально-психологічний стан, тобто піднесення громадян України, пригнічення глибинного народу, ну і підтримку такого роду дії населення в країнах Європи, наших союзників і Америки. Тим паче, що ми бачимо, що в Америці зараз вони захоплені своїми президентськими перегонами, не зовсім до України, якби, але так чи інакше, в всіх умовах треба пам'ятати про необхідність допомоги, причому не такі, як відбувається, а потужної допомоги, яка б могла змінити стан на фронті, на східному, в тому числі фронті, а це може тільки завдяки саме потужній. А як ми, Сили оборони України, готові для виконання цих завдань, видно по діям силам оборони на, наприклад, Курському напрямку.
Окремо хочу запитати у вас про реакцію наших партнерів, зокрема, і загалом от у світі, як інші країни поставилися, до речі, в контексті візиту прем'єра Індії до України, країни, представник якої приїде нібито з якимось меседжем від Путіна, щодо того, як події на Курщині розгорталися, як до цього ставилися, хтось з захватом, хтось з обережністю, хтось з пересторогою, хтось із акцентуванням на тому, що не визначена ціль, ну, тому що не знають. І ба більше навіть говорять про те, що коли ця інформація стала відомою, що дуже добре, що пізніше, тому що російські агенти не змогли нею скористатися, щоб вчасно передати, і це теж зіграло нам на руку. Наскільки ось ця зараз увага наших західних партнерів конвертується в практичну допомогу? Бо ми бачимо конкретні заяви. Можна, наприклад, танки Challenger використовувати, не можна Storm Shadow. Можна там іншу техніку, не можна ті ракети. Чи може це в певний момент переломити ось це ставлення наших партнерів і ці дозволи такі надати?
Ну, відносно перелому йде робота нашого воєнно-політичного керівництва з цього приводу. От президент сформулював от виступі вчора там 5 завдань відповідних по напрямам перед дипломатами, значить, які треба реалізовувати найближчим чином. Що вже це відбулося, не можу сказати, тому що за кінець липня в пакеті від американців було 200 мільйонів допомоги, 125, по-моєму, на початку серпня, а до паузи піврічної вони нам через кожні 2 тижні допомагали на мільярд, 1,5 мільярда. І зараз якби питання відносно, що коштів немає, їх аргументація її немає. Інше, що вони збентежені і не були готові, питання відносно того, що можуть, значить, дії перенести на територію Російської Федерації. Ну, їх воєнні фахівці, зрозуміло, про це не говорять, вони доповідають політичному керівництву і зрозуміло, що таку дивну війну вести ніяк не можна. Ми пам'ятаємо історію ведення Першої світової війни, там дивні війни, коли стояли, значить, там місяцями і відповідні, але це не наш випадок. А коли вони приймали активну участь, американці з британцями, тобто форсування і там Ла-Манша, і висадка десанта, то вони діяли їх збройних сил по об'єктивним законам війни і наносили удари, саме ті, які вони не рекомендують нам по НПЗ, по заводам з озброєнням німецьким і авіаційним, по аеродромам з Люфтваффе з літаками. Так в чому ж справа? Чому такі подвійні стандарти? Самі вони робили, тому що об'єктивні закони війни цього потребують, а нам тут не радять. В зв'язку з тим, відповідно, поки ще допомоги такої, яка б нам допомогла зупинити, наприклад, на Сході, ну, лічно, особисто я не спостерігаю, на жаль.
Тут іще питання таємності підготовки цього курського наступу. Подейкують на рівні публікацій, скажімо, в The Economist, так, щоб я не казав абстрактно подейкують, що Сирський, мовляв, до останнього тримав у таємниці підготовку наступу на Курщині. Інші люди, я бачу думки в соцмережах з приводу цієї публікації, кажуть, що абсурд, щоб головнокомандувач тримав від верховного головнокомандувача чи від будь-кого іншого в таємниці операцію такого масштабу. Що ви, як людина з середини війська, можете сказати на цю тему?
Я хочу сказати, що було декілька варіантів. Ну, у нас був досвід 23-го року. Ми намагались повторити підходи операції по Херсонщині, коли об'являлося заздалегідь, куди би не наступати, як і таке інше. І намагались в 23-му під час контрнаступу це повторити. Тобто знали всі наші громадяни, знали союзники, знала Російська Федерація. В зв'язку з тим вони підірвали дамбу і затопили найбільш перспективний у нас напрям дій, ну і наслідки взагалі таких дій. До речі, ще з весни в Америці були втрачена інформація, наші плани там гуляли по інтернетам, комплектування і все інше. Це треба пам'ятати чітко, значить, щоб не було образ, чому зараз ми себе так поводили. Це, по-перше, історично, наприклад, під час Курської, до речі, Курська битва, а ще раніше Сталінградська, так от Жуков олівцями з обмеженої кількості генералів особисто рисував, малював на мапі все, складав план цей, закривав сейф, там стояв НКВДист, печатав на ніч, там на невеликий час, і от таке було відношення. Тобто ціла таємниця в зв'язку з тим і події. Сталінградська, переломний момент, несподівано для всіх, і німецькі агенти не змогли на той час, шпіони, добратися до всього цього. Тому підсумковувачі були зроблені керівництво воєнним, виводи воєнно-політичним, і навіть солдати, які приймали участь, подивіться, вони зараз дають, значить, інтерв'ю, вони сказали, за день-два давали нові там штурмові гвинтівки, обладнання і так далі.
Угу.
І легендування цього було відносно того, що треба підтримати оборони на Сумському напряму, тобто зміцнити. А тут зовсім інші були події, планувалися наступальні дії, які успішно були проведені. Тому тут сумніву немає, що це було вірно. Там образи західних деяких, що, значить, там не порадились, порадились, був би повтор 23-го року.
То, значить, нам тут ховати своє, як кажуть, і все це було зроблено вірно.
Так, правильно, погоджуємось. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, був на зв'язку з Українським радіо.